Вітаю, дорогі друзі! Як ви бачите, розточний станок двадцять сім тридцять три. А, це станок, яким ми можемо зробити все, що завгодно. Ми можемо розточити блок, загільзувати блок, можемо зробити бурти на дафові сто п'ятому, можемо зробити посадки в блокові під гільзи, тобто можемо загільзувати блок від Сканії. У нас є такий станок один, ви вже бачили його на відео не один раз. Ми купуємо ще один такий станок. І зараз він у нас лежить льожа для того, щоб його затягнути в майстерню. Чому ми його, чому ми його положили? З двох причин. Перша причина: ми будемо його шабрити, відновлювати станок, щоб він був як новий. А друга причина, щоб нам сюди його заїхати, потрібно е, його наклоняти, бо тут у нас висота два метри, а висота станка два з половиною. І тут ми проїхати не можемо. Через то ми його наклонили, ми заїхали ним сюди і далі будемо робити капітальний ремонт. Капітальний ремонт буде робитися по ньому шабровкою. Дуже багато таких варіантів, з таких спорних. Всі спорять: шліфовка, шабровка, шліфовка, шабровка, що краще, шабрити ніхто не вміє, вам його ніхто не відшабрить і так далі. Давайте розберемося. Окей, пошліфуємо ми станіну. А що робити з бабкою? Прилягання бабки. Хто там пошліфує прилягання бабки? Все, все рівно після шліфовки буде йти шабровка. І було прийнято таке рішення. Тобто, який варіант? Розібрати, куди завести на шліфовку, його кудись завезеш, його тобі ще криво пошліфують, якщо завезеш не туди, куди треба. Потім ти його привозиш, треба цю бабку виставляти, там шабрити, тут стола підшаблювати, бо все не може тут шліфанутись, багато чого прийдеться шабрити. І в нас було таке прийнято рішення зразу відновити станок методом шабровки. Тепер питання. Ми гільзуємо блоки, ми розтачуємо блоки. Який брати станок? Ми вибрали двадцять сім тридцять три. Є аналоги польські, американські, але ціна питання. Щоб ви розуміли, зайдіть в O L X і купити двадцять сім тридцять три станок – це проблема. два Е сімдесят вісім – не питання. два А – не питання, а двадцять сім тридцять три – це проблема. З тими станками я ганявся роками. І один знайомий мій хороший мені кидає ссылку на один станок, потім кидає ссылку на другий станок. І я їду купую один станок, потім їду купую другий станок. Да, круто, получилося, супер. Але щоб якісно робити роботу, потрібно станки відновити. І ми займемося відновленням. І будемо це все вам показувати. Народ, кого є які питання, як що тут, е, які в кого які питання в цьому станку, що кого цікавить, як іменно, І як буде робитися відновлення, у кого якісь є питання, пишіть коментарі. Ми в процесі реставрації станка будемо вам на ці запитання давати відповіді. Це все буде в майбутньому. Тобто зараз ми станок затягнули, ми його повністю розбираємо, знімаємо вам контент, що ви бачили, як можна самостійно купити станок, який стоїть пару тисяч доларів, не сто тисяч доларів, не сімдесят тисяч доларів, а пару тисяч доларів. Ну, конкретно такі, вони йдуть від п'яти до десяти. Ви його купуєте і далі його треба повністю відновити. Ви його відновлюєте і починаєте працювати. Це, народ, відео не про те, як там легко заробити бабло чи когось кинути на бабло. Ці відео будуть, як заробляти гроші своїми руками. Це не означає, що ви будете заробляти мільйони. Це робота, де ви будете заробляти, щоб ви могли заробити собі на машину, на життя, на відпочинок і жити. Тобто, ну, які є варіанти заробити гроші? І ви, якщо знаєте, пишіть внизу в коментарях, самому цікаво, почитаю. Які є сфери, ну, ай ті, понятно, але мене не тягне в ай ті, мені там не цікаво просто. От це не моє. А які є ще сфери? Лізти в стройку теж, ну, якби не хочеться, там спини рвати, теж не моє. Типа, е, йти в механіку, окей, що ми можемо? Ми можемо збирати мотори, обслуговувати автомобілі, але хочеться чогось більшого. А чогось більше — це металообробка. І ось так у мене це все складається, що ми йдемо по металообробці. А ще раз повторю, тут не заробляються мільйони. Тут ви можете придбати собі станок і працювати самі на себе і не мати проблем, як би сказати, де взяти гроші. Ну, бо тому що давайте так, людина випускається з інституту, там двадцять з чимось років, перше питання, де взяти гроші, де їх взяти от реально? Піти касіром в А Т Б за дванадцять тисяч, охранник там, якщо не помиляюсь, тринадцять получає. Касір считає гроші, робить, охранник більше касіра получає. Це щоб на касіра ж треба якусь освіту мати. Хто там знає, точно напишіть в коментарях. Куди ще можна піти? Тобто, отут такий варіант. Якщо ви хочете працювати, берете станочок, робите там йому реставрацію і, ним, і на ньому заробляєте гроші. В даному випадку, ну, тобто варіантів багато, токарний, фрезерний. Ми зайнялися тим, що ми гільзуємо блоки і робимо ремонт головок. Ну, це наша сфера, в якій нам цікаво, і плюс збирання двигунів. Кстати, даний випа-, на даний момент у нас є проблема. Е, немає моториста. Моторист був, заб-, е, пішов служити.
по контракту, о, пішов служити, і тепер нам треба моториста. І коли я засняв відео в TikTok, виклав його, і мені дзвонять: алло, а яка у вас зарплата? А та-та-та-та-та-та. Кажу, а що ви вмієте? Давайте почнемо з того. Коли ви хочете отримати зарплату, ну, якби людина дзвонить, говорить там, яка зарплата? Тобто, щоб сказати, скільки вона буде заробляти, потрібно знати, що вона вміє робити. А що ви робили? А я там Жигулів, діда крутив, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і хочу вас крутити. Кажу, а нас Б М В крутити треба. А в нас якийсь Порш може заїхати. А в нас Nissan з мотором три і п'ять ві шість треба зняти, двигун відрегулювати, клапана, перепакувати і так далі. А я таких машин не бачив, а я таких машин не знаю. То яка у вас зарплата? Кажу, почекайте ще раз. Що ви взяли, що ви нам цікаві для того, щоб сказати, там, щоб з вами далі вести діалог. Якщо ви не робили сучасних автомобілів, ви не вмієте, ви не знаєте, в нас ви вчитися не будете цього робити. Якщо хочете вчитися, то приходите як студент. Ну, а як студент, звичайно, мужик, якому тридцять п'ять років, він не прийде, бо тому що в нього є сім'я, йому потрібно заробляти гроші. І виходить такий замкнутий круг. Я засняв відео, там воно набрало щось більше, скільки, двох чи трьох тисяч просмотрів, в мене було під двадцять дзвонків. двадцять дзвонків просто в пустоту. Тобто люди дзвонять, а толку з цього немає. Всі хочуть гроші, всі хочуть знати скільки, а що вони вміють, а вони нічого не вміють. І всі хочуть заробляти. Кажу, окей, хочете вчитися, давайте. Зараз мотор від B M W ікс п'ять зібрати. А мотор після вашої зборки застукає. Ну, ви ж там щось вмієте. Як ми будемо е, рішати питання? п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків я покриваю ремонт, п'ятдесят відсотків ви покриваєте ремонт. Влаштовує? А, ні, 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 мене так не влаштовує, туди-сюди. Кажу, ну якщо вас не влаштовує, що я покриваю той мотор, який ви зібрали, який застукав, як покриваю п'ятдесят відсотків, ви покриваєте свого, свої п'ятдесят відсотків з кармана, вас так не влаштовує, то про що з вами можна говорити? І це я переговорив з двома десятками людей, і ось так, ось так воно все відбувається. Тобто на даний момент у нас є з мотористом проблема, нема кому збирати мотори. Нічого страшного, будемо шукати, або будемо шукати студента, якого будемо вчити. Але щоб ви розуміли, навчити студента збирати мотори, це пройде не один рік. Не один рік. Тобто, щоб навчити людину, ну, це швидко не вчиться. Тобто, за місяць дати їй ази, що і як. А потім практика. Практика, практика, практика. І після цього ми можемо говорити про збирання сучасних автомобілів. Щось ми відійшли від теми, вертаємося до станка.
Для чого нам потрібен станок двадцять сім тридцять три? Тому що тут можна на ньому зробити все. На ньому можна загільзувати V-образний блок, рядний блок, блок від Сканії, блок від дафа, якийсь корпус ха те зе. Коротше, коробки, корпуса, на ньому можна робити все. І для того, щоб робити на ньому різноманітні роботи, було прийнято рішення відновити цей станок. Відновлення ми будемо робити методом шабровки. Як ви думаєте, вийде у нас це зробити? І щоб після всього, коли ми зробили, кинули лінійки, обкатали станок і у нас було все в сотках. Чи не вийде? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте це. А ми з вами будемо знімати контент, щоб показати, як це робиться. Ще раз повторю, є коментарі, пишіть, будемо вам відповідати на відео.